Кланяюся чесно, аби щоб люди побачили мою простоту. Амінь. Гляньте на людину православну з роду до роду, од віку до віку. Амінь три рази. Не треба оплесків і овацій. Я людина скромна, в Різдво треба вищі сили вітати. От я і жду, тільки без похвали, що ви, ну хіба трошечки.
Пане Євлампію, на ваше превосходство, аво колядники стоять, чи бажаєте прийняти?
А що вони хочуть?
Колядувати, вертеп людям дарувати, Христа Бога прославляти.
Хіба не мене?
Так для вас.
Ну, то хай колядують, а я почую, як вони вітають, чи хоч би словом мою величність згадають.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину. У Віфлеєм Христос родився, з Діви Марії нам воплотився.
На цю новину боги печалі усі пророки віками ждали, віками ждали хлопці, щоб додав їм часу і сили Спаса діждати, йому служити, йти його шляхами, в серці ним жити.
Сніг лопатий сипле тихо, бо Різдво прийшло на втіху. Діти радісно юрбою із колядкою дзвінкою йдуть від хати до хати Бога Сина прославляти.
На свято зимове, на Різдво Христове, від хати до хати йдем колядувати. Коляда, коляда, ти пречудна і свята. Коляда, коляда, ти пречудна і свята. На святвечір вдома сядемо до столу, щоб колядувати, Господа благати. Коляда, коляда, ти пречудна і свята. Коляда, коляда, ти пречудна і свята. О, дитятко Боже, дай життя нам, Боже, бережи свободу нашого народу. Коляда, коляда, ти пречудна і свята. Коляда, Коляда, ти пречудна і свята. А Ісус маленький нам воздасть рідненький, щоб була багата українська хата. Коляда, коляда, ти пречудна і свята. Коляда, коляда, ти пречудна і свята.
З року в рік до нашого храму із радістю спішать колядники, щоб повідати втіху велику, поколядувати залюбки, донести до кожного дивну новину, що зіркою сяє кривлений шлях, до шопи, де Діва Господнього Сина на спасіння родила для нас.
Слава Богу, добрі люди, хай добро з вами буде, добрі маємо новини. Для дорослого і дитини весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Співом ангельського хору йдем від двору і до двору, і несем радість ясну, що в вертепі в бідних яслах Діва Мати на пахучім сіні народила нам Ісуса для спасіння. Ми вам бажаємо щастя, здоров'я.
Ми пасли свої отари, небо чисте, ані хмари. Що це? Всі ми здивувались.
А це ангели співали, Бога в вишніх восхваляли, бо Спаситель нам явився і від Діви воплотився.
Ми швиденько, що є сили, до Віфлієма поспішали і рожденному поклін дали. Слава в вишніх заспівали.
Сталася дивна новина, засвітила зірочка ясна, тихе надвечір'я зірочка з'явилась, нам новину гарну принесла. Тихе надвечір'я зірочка з'явилась, нам новину гарну принесла. Що народилось немовля, веселися радісно, земля, бо Діва Марія народила сина і землі, і небу всім царя. Бо Діва Марія народила сина і землі, і небу всім царя. Голосно Господу співай, Ісуса радісно вітай, Бо Різдво Христове у кожному домі урочисто настає нехай. Бо Різдво Христове у кожному домі урочисто настає нехай.
З неба ангели злітають, бачать в яслах Божу славу, на коліна припадають, Христа Спаса величають. І поспішною ходою три царі йдуть за звіздою, несуть злато, ладан, миро, щоб зложити дари щиро.
Тиша спадає на землю усюди, тиша та ніжність у наших серцях. Ангел співає: радійте всі люди, радість і мир на землі й небесах.
Подумки вирушим у Палестину, у минулі літа, у Вифлеєм, у минулі літа. Зірка нам вкаже дорогу до Сина, до Божого Сина, Ісуса Христа.
Перед святим немовлям на коліна схилимось і принесемо дари золота, віри, радості, миру, смирну та ладан, молитви й хвали.
Ми дари з усіх країв покладемо на вівтарі.
Все, що маємо для Бога, й далі вирушаємо в дорогу.
Чи ж матимемо ми більше плати, якщо зайдемо до Ірода в палати?
О мужі премудрої волхви, я знаю, куди поспішаєте ви. Минайте цей град, не йдіть більш туди, бо Ірод підступний із думкою злою. Він в царстві замислив Христа погубить. Ідіть же додому, так Бог вам велить.
Різдво величне, свято серце, во ім'я істини і вічності церква, чиста Діва Богоматір'ю зозветься, німбом святості і сяє на дитя.
Серед мільйонів свіч, що нині сяють, різдвяна свічечка горить, і міріади зірок небес вітають цю неповторну мить, різдвяну мить. Маленький Бог покладений у яслах, до сліз зворушує серця, і душі знов воскресає в тих серцях, де вже погасла дитятком Божим в світ принесена любов. Різдвяне свято, вічне і неповторне, хтось молиться, хтось просить каяття, а хтось цнотливо і трепетно пригорне і вперше поцілує це дитя.
Так довго марив світ, і світу снилось небесне сяйво Божої зорі, і ось дитятко Боже народилось, як сяють у віках на вівтарі.
Дзвони б'ють, Людіє Божіє, плату тримайте від Мойші і Ради мідяники. Тільки нам доповідь свою дайте, куди ходили царі й пастушки?
Я вам ручку позолочу і скажу всю щиру правду, нагадаю нову квартиру і від машини ключі, якщо Христа знайдемо з вашою порадою.
Чуєш, Радочко, щось не ведуться ці люди на гроші. Може, їм що друге треба?
Є сало, ковбаса, ікра з лосося. Ти бачиш, Мойше, що і так їх розкусити не вдалося.
Де це бачено і чутно, щоб жиди такі привітні роздавали гроші власні? Щось тут нам усім не ясно.
Щоб циганка така мила сама ручку золотила, чого колотите тут воду? Правду говоріть народу.
Нам наказ дали з верхівки, сам цар Ірод превельможний. Той, хто скаже, де є діва, той получить плату кожен.
Не якісь мідяники, а євро й долари прекрасні. Всі, хто з власної руки приведе його до ясел.
Не знайдете ви тут слів, бо Господь так повелів, щоб родився Божий син і спасіння нам усім. Тож де-інде пошукайте, з цього храму геть ступайте.
Ну й добре, підемо, підемо. Все одно якогось зрадника знайдемо.
Поборемо зло, лютий цар відступив, спалив його спільний неволі порив. Хай згода і любов віднині панує, хай справами вашими серце керує.
Хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки йому заспіваємо.
Пресвятая Діва церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. І з трьома верхами, і з трьома вікнами радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Янголи співають, Христа прославляють, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А ми те співаємо, Христа прославляємо, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Ну, то я щось не поняв. Скільки тут співали, а мого імені так і не згадали. Ні одного хорошого слова про себе не почув. Я ж добрий, добрий, я ж розумний, розумний, я ж гарний. Авжеж.
За твою доброту в час оцей сотні храмів стоять без людей, а від розуму твоєї краси ще десятки храмів спалили, знесли.
Ми не коримось гордині, а лиш правді здавна і донині кланяємося Богу, бо лиш Він веде до царства живого. Тож ти нарід не колоти, тобі не боронять звідси піти.
От і піду далі шукати, кого до свого лона склоняти. До побачення.
Де відвага у серцях, там незлобливий паде страх, де віра, вірність і народу, там щастя Бог дасть і свободу. Тож нехай у вашій хаті всі завжди будуть Богу раді, нехай вам дасться додасться і щастя на щастя.
Він вас обдарує щедро за правду і віру, за колядку українську гучну, дружню, щиру. Він живе в кожному серці, кожну душу знає. Тож нехай весь світ почує: Христос народився!
Славімо Його!
Нині охоче серце співаємо, Різдвом Христовим цей храм заселяємо, бажаємо вам, чого лиш вам треба, щоб вам Господь Бог дав з високого неба.
Ми вам бажаємо щастя і долі, добра в хаті, на полі. Всім, хто слухає тут нас, цей різдвяний світлий час. Дідусеві і бабусі, щоб не марзли окази. Від внучат потіху мали, закон Божий їм читали.
Господарю, господарю, щоб було повно скрині, щоб було що їсти, пити, мирно до 100 літ прожити.
Щоб наші воїни звитяжні потреб не мали у любові, додому повернувся кожен живий, у доброму здоров'ї.
Щоб не мерзли наші хлопці, не голодували, щоб держава цінувала і гарний настрій мала, щоб колядка долетіла кожному весела і теплом своїм зігріла всі міста і села.
Щоб з Різдвом Христовим нам хороша звістка прийшла. В храм всі з радістю заголосили, що мирне небо наступило.
Слава Богу рожденому, всі співаймо щиро, щоб Господь подарував в кожну хату миру. Вісті радісні звучать хай хвилину кожну, а ми ще заколядуємо, якщо буде можна.
Сяють зорі в небі світлі, народився Ісус на світі. Перша
І з Різдвом вам посіваю, щастя, радості бажаю, на добро і на любов, ловіть жменьку зерна знов, посіваю вам овес, щоб веселився рід увесь. Посіваю вам пшеницю на пахучі паляниці, ще посію жита на многі літа, а ще тліці калу, щоб достаток мали. А ще мірку ячменю, щоб гроші не вміщалися в жмені, щоб достаток був в коморі і на столі, щоб мир настав на землі землі, щоб кожен у цей день розвеселився. Христос народився!
Ми сьогодні всі разом колядки співаємо, щастя і долі цьому дому всі щиро бажаємо. Всім дорослим і маленьким, зичу бути здоровеньким, на потіху всій родині і на славу.
Хай різдвяна колядка принесе кохання в хату, поцілунки й дарунки, поки вищого гатунку. Хай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христом вас.
Через світло, українці, з сусідами не сваріться, а як темно у світлиці, то йдіть на вечорниці, бо ще років 20 тому всі були без телефону і гуртом пісні співали, Різдво Боже вихваляли.
Земля хай миром повниться, до серця серце горнеться, до брата брат іде, хай світ увесь братається, а небо хай не свариться, ніколи і ніде.
Спить в убогих яслах це дитя прекрасне, Божий син єдиний, народився нині, небеса покинув та до нас полинув.
Гріхи забрати і спасіння дати.
У Вифлеємі народився, мов зоря з небес спустився. В яслах ти лежиш тихенько, Божий син Ісус маленький. Кожне серце знов і знов мир несеш ти і любов. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, і золотила доли, гори, ліси, далекі простори, і дивний голос розстелився: Христос народився.
Славі!
Весь світ радується, бо Син Божий народився. Будь, браття, веселіться, родина поклоніться.
Радість і добро несе тиху ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справді бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
Коляда, коляда, я у батька один, не готуйте, ковбасу готуйте, винесіть пиріжечок, покладіть у мішечок, з роками, з жнивами, щоб зірка була.
Коляда, коляда, на поличку коляда, там ковбаси лежать, вони в тобі лежать. Дай, бабо, ковбасу, літом комок попасу, а не дасиш ковбаси, то тоді сама паси.
Ти ж потім сам, щоб його завжди хватало, пирогів із бульби в скрині, щоб тримали по 100 гривень. Ще вина півмірки дайте і на свої всім бувайте.
Тож прийміть ви на прощання наші кращі побажання. Не привчайтесь у роботі відкладати все на потім. Хай з Різдвом прийдуть до нас небо мирне та добро. Господь з нами повсякчас буде, що б там не було.
Син Божий родився і став над світом, правдиві дороги народам у світ. Ясніше немає від світа того. Христос народився.
Славімо Його!
Колядниця,
колядниця, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду гірка була, та й до столу не прибула, а за столом господарі сидять зірками у парі, гомонять та все співають, Різдво Боже прославляють. Слава, слава вишнім Богу, вам у хаті, нам дорогу, щоб мир в домі оселився, Христос народився, Христос народився. Славімо Його!